Добрий день, наші милі ромашківці! Сьогодні ми з Мишком запрошуємо вас на ранкову зустріч. Але спочатку зі святом вас! Сьогодні Міжнародний день смайлика. Ми вам бажаємо з Мишком побільше позитиву, усмішок, радості і веселощів різних-різних. Сьогодні у нас піде мова на ранковій зустрічі про веселі загадки. Дітки, давайте я вам нагадаю, що загадки – це такий маленький вид, е, форма маленька літературного жанру. Е, загадки вони стислі, коротенькі, але вони заставляють нас задуматися, подумати і дати швидку відповідь. Їх складали люди з давних давен для того, щоб звернути увагу людей на природні явища, на характер людей, тварин. Загадки служать для розвитку допитливості, спостережливості, уважності і кмітливості. Якщо вам задають загадку, то так і кажуть: подумай і швиденько відповідай. Загадки бувають різні, але більшість із них викликають у нас посмішку. Тож ми з Мишком для вас приготували теж веселі смішні загадки. Відгадуйте. Я йду, а він залишається. Правильно, це наш слід. Хто завжди правду каже? Подумайте. Так, правильно, дзеркало. Білий, як сніг. В пошані у всіх, до рота попав, там і пропав. Правильно, наш цукор. Фарбоване коромисло через річку повисло. Молодці, це ви бистро догадалися і зразу ж мені відповіли, що це веселка. Ось такий світ загадок. Тож, загадуйте один одному і відгадуйте. Гарного дня, поспішок і успіху!